Танець покоління. Next, Перша частина. Перший блок. Три, чотири. І раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім. Раз. Два. Три, чотири, пять, шість, сім, вісім. Раз, два, три. 4, пять, шість, сім, вісім. Раз, два. Три, чотири, пять, шість, сім, вісім. А тепер швидко спочатку притувалися? П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два.